Олександр вийшов на залиту сонцем вулицю і вдихнув повітря. Він поглянув на блакитне небо, дерева, що тонули в листі, і зграї птахів. Багато людей у метушні дня не звертають уваги на навколишню красу, але не Олександр. Останнім часом життя набуло для нього нового, особливого значення. Майже три місяці молодий чоловік провів у лікарняних стінах, і все через власну дурість. Якось у вихідні разом із друзями вирішив покататися на мотоциклах за кілька кілометрів від міста. Невдалий поворот раптом скинув Олександра з мотоцикла на узбіччя. Прокинувся він у лікарні. Лише пізніше дізнався, що був близький до смерті. Величезна втрата крові загрожувала його життю. Єдиним, що могло врятувати Олександра, була термінова переливка крові. Це потрібно було зробити дуже швидко. Це було питання хвилин. Це звичайне явище для лікарів. Але Олександр мав рідкісну групу крові, четверту. Знайти донора з такою групою крові важко навіть у великій міській лікарні, не кажучи вже про маленьку провінційну лікарню. Але, мабуть, хлопець народився під щасливою зіркою. Донор знайшовся, і Олександр був врятований. Щойно молодий чоловік відчув себе трохи краще, його батьки перевезли його до сучасної і дорогої клініки в центрі мегаполісу, де вони жили. Батьки Олександра, Галина і Василь, вважалися щасливцями. Власний процвітаючий бізнес, дім, повний розкоші і навіть персональний штат слуг. Багато хто їм заздрив. Злі язики говорили, що через надмірну заздрість люди намагалися принести нещастя успішним підприємцям і їхньому сину, двадцятирічному Олександру. «Олександре, любий, як ти себе почуваєш?» Запитали сином Галина і Василь, як тільки юнак почав одужувати. «Мамо, тату, все добре, мене нічого не болить, тільки трохи паморочиться голова. Але це мине. Я радий, що все це закінчилося», щиро сказав Олександр, зворушуючи батьків до сліз. Юнак уже будував плани на майбутнє, але першим пунктом його плану було зустрітися з людиною, яка врятувала йому життя. Цікаво, хто він, чим займається, яка в нього родина. Ці питання не давали Олександру спокою. Він хотів усім серцем подякувати цій людині за чудове спасіння. «Мамо, як я можу отримати домашню адресу мого донора? Я дуже хочу з ним познайомитися», – запитав Олександр. Галина була збентежена, що здивувало її сина. «Але, Олександре, ти ж знаєш, що це непросто. Зараз складні часи. Людям дуже важко, у них може не бути часу для подяк». «Мамо, про що ти говориш? Я прийняв рішення і зроблю це. Я подякую своєму рятівникові. Саме завдяки йому я живу». Олександр не мав жодного сумніву, що чинить правильно.
Галині не залишалося нічого іншого, як погодитися з рішенням сина. Справді, отримати потрібну адресу було непросто. Адже за законом розголошення такої інформації заборонене. Однак наполегливість Олександра і вплив батька розтопили серце лікарки. На свій ризик вона розповіла про донора і надала його адресні дані. Людиною, яка врятувала Олександра, виявився вчитель у місцевій школі. Його звали Павло, шанована людина, улюблений як колегами, так і учнями. На жаль, нещодавно він потрапив у автомобільну аварію, втратив контроль над автомобілем на мокрій від дощу дорозі. Його не вдалося врятувати. Юнак без особливих зусиль знайшов стару п'ятиповерхівку за вказаною адресою і через кілька хвилин натиснув кнопку дзвінка. Ніхто не відкривав двері. Олександр натискав її знову і знову. Чого тобі треба? Не розумієш, що тут нікого нема? Відійди від дверей, неохоче сказала старша жінка з квартири навпроти. Добрий день. Я знаю, що тут живуть родичі Павла, мені треба з ними побачитися, трохи розгублено відповів Олександр. Сусідка з докором подивилася на нього і з таким самим незадоволенням запитала. А ти хто такий будеш? Я. Олександр, юнак вагався, не знаючи, що сказати. Друг сім'ї. Ну що ж, іди звідси. Кажу тобі, тут нікого нема. Марія поїхала до лікарні, як тільки дізналася про смерть Павла. Більше тут ніхто не живе. Яка лікарня? Прошу, скажіть, це для мене дуже важливо, крикнув Олександр, коли двері сусідки вже зачинялися. Ну-ну, скажу тобі, що в третій міській лікарні, а далі сам дізнавайся. Виявилося, що це не так просто, як думав Олександр, але це не змусило його відмовитися від своєї мети. Молодий чоловік знайшов лікарню і дізнався, в якому відділенні лежить Марія. Більше ніж дві години він змушений був пролежати в холі лікарні, чекаючи на час, відведений для відвідування пацієнтів. Одна думка за одною пролітала йому в голові. Що він скаже цій жінці? Як вона відреагує на його зізнання? Чи зможе вона його зрозуміти? Чи прожене його? Коли годинник пробив четверту, Олександр побіг сходами разом із натовпом. Відкриваючи двері відділення, Олександр побачив літню жінку, яка сиділа на ліжку. Вона неуважно дивилася у вікно. Здавалося, що це мати померлого. Жінка навіть не повернула голову в бік відчинених дверей. Олександр, у поспіху зіткнувшись із сусідкою Марії, не встиг дізнатися її по батькові і змушений був звертатися до неї на ім'я. Марія, привіт, можу з тобою поговорити. Жінка неохоче обернулася.
Її змарніле обличчя з сумними, глибоко посадженими очима виражало байдужість і втому. Вона не промовила ні слова, а Олександр продовжив. Мене звати Олександр. Я той, кого врятував ваш син Павло. Я отримав його кров і тепер завдяки йому живу. Раптом Марія блиснула очима від гніву і сказала до Олександра. Що я з цього матиму? Павло пішов, а разом із ним закінчилося і моє життя. Через його дурість я не змогла навіть забезпечити йому гідний похорон. У заповіті він наказав себе кремувати. Хотів допомагати людям, як дурень. Хто йому допоміг? Хто йому допоміг? Іди геть. Не хочу тебе бачити. І тоді старенька жінка з викликом повернулася і знову стала дивитися у вікно. Олександр припускав багато чого, чим могло б закінчитися це поб. Ачення. Але так. Ні. Не такого результату очікував молодий чоловік. Дурний, образливий, жорстокий. Але нічого не вдієш. Доведеться повертатися, не досягнувши нічого. Раптом двері відділення відчинилися, і на порозі з'явилася тендітна, чарівна дівчина. Добрий день. Ви були у своєї бабусі? Запитала вона. Так, був. Уже йду, відповів Олександр. Віро, де ти волочишся? Час для моїх ліків. Немає від тебе й сліду. Бабцю, вже йду, відповіла дівчина. Олександр сидів пригнічений на стільці в коридорі перед палатою. Мама мала рацію, коли казала, що не варто було сюди приходити. Раптом двері відділення відчинилися, і вийшла та сама дівчина. Почекай, почекай, гукнула вона Олександра. Пробач бабусі. Вона така, у нас у сім'ї сувора і вимоглива. Після смерті тата вона досі не може оговтатися. Вона багато пережила, тому й стала такою твердою. Як тебе звати? Олександр. Я прийшов сьогодні до бабусі і до тебе. І молодий чоловік розповів Вірі про причину свого візиту. Справді. Як добре, що ти одужав. Тепер ви майже як сім'я. Бабуся зрозуміє. Вона ще з тобою поговорить. Побачиш, Віра була щиро рада. У цей момент Олександр зрозумів, що справа не тільки в її гарних великих синіх очах, і він не може відірвати від неї погляду. Ти на ти говориш? Запропонував він. Повечеряємо разом. Де тут є хороша кав'ярня?
Так, звісно. Можемо говорити на ти. Поруч є затишна кав'ярня. Їжа там чудова, сказала дівчина і охоче прийняла пропозицію Олександра. Молоді люди чудово провели час. Віра розповіла Олександру про свого батька Павла. Батько виховував її сам із бабусею. Її мати померла, коли їй було лише п'ятьох років. Віра тепло згадувала батька і берегла фотографії, які з ним робила. Ці фотографії завжди зі мною в моїй пам'яті і серці, сказала вона. Віра показала Олександру кілька з них на екрані свого мобільного телефону, після чого додала. Знаєш, у тобі тече кров мого тата. І тепер мені здається, що він близько, тільки руку простягни. Дівчина розповіла, що працює в квітковому магазині як флористка. І тільки улюблене заняття врятувало її від дикого болю, коли помер її тато. День невблаганно наближався до кінця, а Олександр мав квиток на вечірній потяг. Він розумів, що не хоче їхати. Він відчував непереборне бажання щодня бачити і чути Віру, захоплюватися нею, передавати їй найкращі слова. Олександр не підозрював, що Віра відчуває до нього те саме. Пізніше вони назвали б це любов'ю. «Можу я ще раз тебе відвідати?» – запитав із надією Олександр. «Так, звісно, можеш», – вигукнула Віра. Олександр повернувся до свого міста в доброму настрої. Своєю радістю він поділився з батьками. На велике здивування Олександра, батьки не підтримали його прагнення спілкуватися з Вірою. «Сину, а чому б тобі не подумати про це? Але навіщо зустрічатися з першою зустрічною дівчиною? Ти ж знаєш, що перше враження часто оманливе», – сказав Василь. «Краще придивися до дівчат із нашого оточення, до дочок наших партнерів. Вони освічені, розумні, гарні. Кожна з них могла б бути для тебе гідною партнеркою». Галина підтримала чоловіка. Олександр не приховував розчарування. «Ти що, з глузду з'їхав? Віра не перша дівчина, з якою я зустрічався. Та й тим більше, мамо, я ніколи б не одружився з дівчиною лише тому, що вона донька вашого бізнес-партнера. Навіть якщо вона тебе дуже любить. І якщо ти заборониш мені зустрічатися з Вірою, я покину дім. Не смій ставити мені ультиматуми. Ти ще нічого в житті не досяг, щоб так зі мною говорити», – підвищив голос Василь. Олександр був так приголомшений реакцією рідних йому людей, що не знав, що сказати, і просто вийшов із кімнати. Усю ніч батьки не могли зімкнути очей. Боже, Олександр закохався в доньку Павла. Чому я попросив його адресу донора? Нервувався Василь.
Я ж попереджала тебе, щоб ти цього не робив. Це не закінчилося б добре. Що ж ми тепер будемо робити? Запитала Галина з гіркотою. Скажемо йому правду про його походження. Нічого іншого не залишається. Звичайно, ми повинні були це зробити раніше. Але доля розпорядилася інакше, сказав Василь. А вранці на столі у вітальні лежала записка від Олександра. Я поїхав на вихідні, повернуся в понеділок. Олександр не міг жити без своєї Віри. Кілька днів без неї були вічністю. З нетерпінням чекав на вихідні, щоб побачитися з коханою. І тому вчорашня поведінка батьків здавалася йому дурним нахабним вибриком. Чому вони так негативно поставилися до його дівчини? Адже вони були тими небагатьма заможними людьми, які ніколи не хизувалися своїм статусом і матеріальним становищем. А тепер раптом так сталося. Навіщо вона тобі? Поглянь на дочок бізнес-партнерів. Яка жахливо смішна думка. Олександр давно вирішив, що одружиться з тією, яка завоює його серце. І так і сталося. Сьогодні Олександр вирішив освідчитися своїй коханій Вірі. І його не хвилює, як це сприймуть його батьки. Якщо вони будуть налаштовані вороже, він вирветься з-під їхньої опіки і зніме собі квартиру. Хоча його заробітки ще не дуже великі, але професія програміста в сучасному світі стрімко розвивається і надає Олександру великі можливості, в тому числі фінансові. Так що дві години, які розділяли закоханих, пролетіли в роздумах. Ось і моя Віра, вигукнув Олександр, коли побачив дівчину на пероні вокзалу. Як ти, кохана? Я дуже за тобою скучив. Нічого страшного, коханий. Я теж скучила. Ніжні поцілунки і міцні обійми, здавалося, тривали вічно. Помітивши, що перехожі емеружилися на закохану пару, Олександр сказав: Ходімо до нашої кав'ярні, в якій ми були в перший день нашого знайомства. У мене для тебе сюрприз. Вивчаючи меню, яку каву обрати сьогодні, Олександр придумав чудову ідею. Віро, давай напишемо собі обітницю вірності, любові і будемо її завжди дотримуватися. Незалежно від того, скільки нам буде років, тридцять чи дев'яносто. Згодна. Дівчина кивнула з усмішкою. Тепер клятва вірності завжди буде з ними, як на папері, так і в їхніх серцях. Це ще не все. Віро, вийдеш за мене? Олександр сказав із повагою і простяг дівчині коробочку з обручкою. Віра на мить завмерла.
Їй здалося, що час зупинився на мить, щоб зафіксувати цей момент. Так. Безумовно, я згодна. Олександр був безмежно щасливий. Радів як дитина, яка давно мріяла про улюблену іграшку. Сьогодні неймовірний день, день сюрпризів. І я теж маю для тебе сюрприз, Олександре. Ходімо до нас додому на обід. Бабуся тебе запрошує, запропонувала Віра. Як це Марія мене запрошує? Але ж вона не хотіла мене бачити і навіть вигнала з лікарні, здивувався Олександр. Бабуся чудово розбирається в людях. Вона бачить, що я щаслива з тобою і зрозуміла, що ти хороша людина. Інтуїція Марії її не підвела. Вона особисто переконалася в порядності Олександра і серйозності його намірів щодо внучки. Крижаний, сповнений докору погляд жінки змінився на привітний. Зникла байдужість і холодність. Це була чергова, маленька перемога Олександра. Йому вдалося знайти ключ не тільки до серця Віри, а й до її найближчої родички, бабусі. Вихідні минули, як одна мить. І знову вокзал, пара попрощалася. Віро, не хвилюйся. Робочі дні швидко минуть. На вихідних я знову приїду. Віра довго стояла на пероні і дивилася на від'їжджаючий потяг. Вона не могла стримати сліз. Зловила себе на думці, що боїться думати про щастя, яке її охопило. Їй здавалося, що якби вона дозволила собі сказати, що щаслива, це розпалося б на тисячу дрібних уламків. Олександр подумав про те ж саме, згадуючи Віру дорогою додому. Щойно юнак переступив поріг, як його покликала мати Галина. Олександре, нам треба серйозно поговорити. Ну, починається. Це звучить загрозливо, подумав Олександр. Зазвичай він слухався батьків, але не в цьому випадку. Олександре, сину. Послухай нас. Але не перебивай відразу. Нам прикро, але ти повинен розлучитися з Вірою, навіть якщо вона тобі подобається. Батько, Василь, кивнув головою на знак згоди. Подобається. Так. Я її кохаю. Сьогодні я попросив у Віри руку і серце. Голос Олександра тремтів від обурення. Сину, пробач нас, але... Це вже занадто, закричав Олександр. Я збираюся зібрати свої речі і переїхати в орендоване житло. Якщо передумаєте щодо Віри, зателефонуйте.
Поговоримо. І Олександр рішуче попрямував до дверей. Павло, твій батько, твій справжній батько. Останні слова, сказані раніше, змусили Олександра повернутися. Він дивився на батьків ошелешено і нічого не розумів. Все життя вони називали його сином, а він їх – мамою і татом. Як могло бути інакше? Мамо, це правда. Мій донор – мій батько. Так, це правда. Віра, його донька, а отже, твоя сестра. Олександр опустився на диван, обхопивши голову руками. Він не міг, не хотів вірити в те, що сталося. Мамо, тату, не хочу, не хочу в це вірити, тремтячим від безсилля голосом сказав Олександр. Це було як відібране у нього життя. Без Віри життя було просто існуванням. Знаю, сину. Важко в це повірити. Я знайшов кілька старих фотографій. Подивись на них. Олександр глянув на пожовклі фотографії і почав розуміти, що все, що казали його батьки, було правдою. Жорстокою, але правдою. На одній із фотографій був той самий чоловік, якого він бачив на знімках Віри в кав'ярні. Це був Павло. На звороті фотографії був підпис «Моїй улюбленій Галині на довгу пам'ять». На іншій фотографії мама разом із Павлом перед фонтаном. Олександр знає це місце. Це навпроти кав'ярні, де він любив проводити час із Вірою. Але як? Як це могло статися, тату? Запитав Олександр. Молодий чоловік не міг називати його іншим ім'ям. Ця історія сталася до того, як мама мене зустріла. Вона сама тобі зараз усе розповість. Галина нервово зціпила пальці рук. Було видно, що вона почувалася не в своїй тарілці і їй важко було про це говорити. Ми з Павлом познайомилися, коли були студентами. Ми були в одній групі. Спочатку ми були просто друзями. Я вагалася, чи починати з ним серйозні стосунки. Але Павло був дуже люб'язний і наполегливий. Тож я здалася. Ми жили в орендованій квартирі. У маленькій однокімнатній квартирі на околиці міста. Павло попросив мене вийти за нього заміж, але я не була готова до цього. Ми домовилися, що почекаємо, поки у нас з'явиться власне житло. І тоді в моєму житті з'явився Василь. Василь, той, кого ти називаєш татом.
Він приїхав до нашого міста у відрядження на кілька днів. Ми випадково зустрілися в кав'ярні і закохалися одне в одного. Неймовірно, це було кохання з першого погляду. На ці слова дружини Василь мимоволі посміхнувся. Минуло стільки років. А він пам'ятав усе в найдрібніших деталях. Красива, струнка блондинка сиділа самотньо за столиком у кав'ярні, чекаючи на ранкову каву. Вона одразу привернула увагу Василя і водночас його серце. Те, що сталося потім, було схоже на казку. Любов була такою сильною, що Галина і Василь не бачили жодних перешкод на її шляху. Галина важко зітхнула і продовжила розповідь. І тоді я сказала Павлу, що залишаю його. Для нього це було жахливо. Але, як виявилося, не це було найгіршим. У останній день, коли я збирала речі, я зрозуміла, що вагітна. Я була майже на другому місяці. Уже раніше підозрювала вагітність. Проте сподівалася, що це лише легка недуга. На момент зачаття я ще не знала Василя. Ми з Василем разом вирішили негайно одружитися і записати його як батька дитини. Павлові я нічого не сказала. Ось така історія, сину. А тепер, після стількох років, це повернулося до нас. Галина дуже нервувала і переживала. Вона ніколи не припускала, що їй доведеться розповідати синові цю історію. Вона також відчувала величезний сором. Їй було соромно за біль, який вона заподіяла Павлу. Вона позбавила його сина, а він несвідомо врятував життя своїй дитині. Олександр був приголомшений. Приголомшений тим, що сталося. Розумом він розумів, що вся ця історія про батьків була правдою. Але його серце. Його серце кричало ні. Воно все ще було сповнене любові до Віри. Минуло вже північ. Олександр усе ще не стулив очей. Йому здавалося, що не буде більше ні сну, ні радості, ні кохання. Нічого. Тільки на ранок Олександр забувся у короткому уривчастому сні, але це був найясніший і найсонячніший сон у його житті. Він був там із Вірою. Вони трималися за руки. На мить їхні руки роз'єдналися, а потім знову заєдналися. Олександр почув лагідний голос Віри: «Усе буде добре, коханий». Він прокинувся з легким серцем. У його думках не було ні відчаю, ні болю. Він раптово вирішив поїхати до Віри, не чекаючи вихідних. Коли батьки побачили сина, вони не могли повірити власним очам.
Замість повного докору, ображеного погляду, вони побачили в очах Олександра доброту і прихильність. Мамо, тату, я мушу їхати до Віри. Сподіваюся, ви розумієте. Галина і Василь тільки легенько кивнули головами. Увесь шлях Олександр думав про те, як усе розповісти Вірі і що тепер з ними буде. Адже все було добре тільки уві сні. Після вчорашнього дзвінка Олександра Віра була приємно здивована і схвильована майбутньою зустріччю. Дівчина, як завжди, побігла на перон до потяга, яким їхав Олександр. Він був там, її Олександр, її обранець, її улюблений. Він усе ще весело посміхався і обіймав її. Тільки в куточках очей Олександра Віра помітила смуток. «Може, вип'ємо кави в нашій улюбленій кав'ярні», – запропонувала вона. «Так, звісно, Віро». Олександр зрозумів, що не може більше зволікати. Тож він чесно розповів Вірі всю історію своєї родини, яку дізнався лише вчора. На свій подив, замість жаху і розчарування на обличчі Віри з'явилася усмішка. «Віро, як це можливо? Ти навіть не засмутилася. Ти справді мріяла стати моєю сестрою. Чому ти думаєш, що я твоя сестра? Твої батьки, коли поїхали з міста, більше ніколи не цікавилися Павлом і зробили помилкові висновки щодо мене. Моя мама була двічі заміжня. Я народилася від її першого шлюбу, але Павло був другим чоловіком моєї мами. Він мене усиновив. Тоді я була ще дуже маленька, і він став для мене татом. А після смерті мами не було нікого ближчого за нього. Отже, це правда. А ти не моя сестра?» Здивовано запитав Олександр. «Ні, не сестра. Я твоя наречена», відповіла Віра, усміхаючись. Незабаром Олександр і Віра розпочали спільний життєвий шлях. Яким він буде, залежить тільки від них. Ми ж сподіваємося, що любов назавжди оселиться в їхніх серцях. Бережіть одне одного і любіть за будь-яких обставин, незалежно від того, що трапиться. І тоді щастя завжди буде з вами.